Усім привіт, шановні друзі, підписники, а також з поверненням. Сьогодні у нас ніякої теми не буде, просто невеличка розповідь про те, е, ч- перше, перш за все, чому мене довго не було. Друге, чим сьогодні я займався. А третє, які були цікавинки. І ми почнемо з того, що у нас сьогодні було. Сьогодні у нас було день, сьогодні, що вчора, що сьогодні було і є день народження. Вчора день народження було мого друга, з яким я, до речі, дружу одинадцять літ. І це вже велика цифра. Замітьте, шановні друзі-підписники. А що на рахунок сьогоднішнього дня? Це е, день народження моєї мами. І прийшло дуже багато. Ну так, прийшло гост... прийшли гості, які мама хотіла бачити. І перш за все, шановні друзі, тепер поговоримо, чому мене довший час не було. Давайте почнемо з того, що як кожен із нас і наша голова хоче перезагрузитися. Це як, це як телефон. Якщо він зависає, йому що треба? Правильно, перезаванта... перезавантажити голову. І тоді все буде добре. А що на рахунок розповіді, то, то не раз помагав, як, мабуть, ви, та як ви. Ходив, приїжджав в гості, був з дітками, складали лего. І, до речі, коли я був дитиною, ну і досі, я люблю складати лего, бо це було, було і є моє хобі.
Ну, і вірші писати також. Але тепер я почав з вісімнадцяти літ вчити музику. Але, але що, запам'ятайте, шановні друзі, що муз... до музики треба мати дуже велике терпіння, якщо хтось захоче вчитися. І бажання також. А тут я, напевно, буду прощатися, бо це коротке відео буде, але, не, але я з вами не прощаюся. Ще ми з вами побачимося. Усі до зустрічі, усім спокійної ночі, Божого благословення. Усім па-па. Божих благ.